Розумієтеся на фінансах та маєте організаційні і комунікативні навички? Тоді у вас точно є привід радіти запуску експертної сертифікованої програми «Професійний фандрейзер для комерційних та соціальних проектів» від міжнародного альянсу IAPBE. Потреба в залученні коштів – це наразі найгостріша тематика від українського бізнесу та громадськості. Але саме фандрейзинг ефективний ще й тому, що це не просто запит щодо грошей, а й запит щодо створення міцних відносин, розуміння потреб донорів та вміння переконувати їх підтримати вашу ідею та справу. Чому програма з фандрейзингу буде корисна майже всім фахівцям? Ви навчитеся розробляти ефективні фандрейзингові кампанії, залучати донорів, вести перемовини та будувати довгострокові відносини з партнерами. Ви отримаєте актуальну інформацію про сучасні тренди у сфері фандрейзингу та дізнаєтеся про різноманітні міжнародні інструменти для залучення коштів. Ви познайомитеся з фахівцями, які мають колосальний досвід та зможуть поділитися своїми реальними кейсами. У фіналі проходження кваліфікаційної програми учасники зможуть отримати сертифікати та визнаний британський диплом. Переходьте скоріше на сайт та дізнавайтеся цікаві деталі навчання. Чекаємо вас на захоплюючих онлайн-заняттях і запевняємо, це буде круто, ефективно і максимально сучасно.